Команда посміховисько, котра може надавати по зубах навіть славнозвісній сімці з серіалу «Хлопаки», така існує? Розплата – це група супергероїв, яка діяла у 80-х та складалася із лідера команди Солдатика, Чорного Нуара, Багряної Графині, Близнюків ТНТ, Сватто, а також Пороха та Майндшторма. Тому представляю вашій увазі рейтинг сили усіх учасників серіальної команди «Розплата». Перед переглядом не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, і ми починаємо. Дане відео містить досить велику кількість спойлерів, тому якщо ви ще не дивилися «Хлопаки», раджу переглянути цей ролик вже після серіалу. На останнє місце даного рейтингу я поставив найтупішого та найслабшого учасника розплати – Сватто. Його основною здібністю була здатність випускати крила, подібні мусі, що дозволяло даному персонажу непогано літати, а також є маленька вірогідність того, що він міг частково змінювати свою масу тіла, полегшуючи себе для комфортного польоту. Максимальна швидкість польоту людини-мухи не перевищувала 57 км на годину, що є досить низьким показником, як для супера. Щодо слабкостей Сватто, то їх хоч відром черпай, адже якщо забрати його крила, то він буде просто звичайною людиною, без будь-яких суперздібностей. До того ж, він досить необережний, або простіше кажучи, дурний, так як під час операції в Нікарагуа видав позицію своїх союзників та наразив на небезпеку оточуючих, що призвело до розгрому бази та військ Грейс Мелорі. Помер Сватто не менш дурною смертю, адже після того, як він видав позицію союзників і їх оточили супротивні війська, людина-муха спробував втекти, кинувши свою команду, проте підлетівши достатньо високо, він став легкою здобиччю для противника, який поцілив у нього з базуки. Трішки цікавіші, але не менш безглузді та крінжові близнюки Томі і Теса. До їх здібностей входить регенерування плазмових язиків, подібних до блискавки. Вони можуть бути смертельними для звичайної людини, проте для супера рівня солдатика дана сила не несе великої небезпеки, хоча з ніг збити зможе. Слід зауважити на тому, що для регенерації більш потужного розряду близнюки мають триматися один за одного, інакше їхня сила не спрацює. До того ж, в серіалі ми побачили, що з роками їхні здібності атрофувалися. Томі і Теса не змогли як раніше згенерувати розряд плазми, а тільки полоскотали свої долоні маленькими іскорками. Більше того, близнюки не здатні використовувати цю здібність без зупину. Після вистрілу їм потрібна перезарядка. Невідомо наскільки тривала, але наступним героям з цього рейтингу її вистачить, щоб знешкодити даних персон.
На п'ятому місці у нас розташувався досить потужний супер, який приніс чимало клопоту солдатику, Бутчеру та Г'ю. Майндшторм – потужний телепат, як і решта команди, він постійно страждав від жорстокого поводження з боку солдатика, тому без вагань пішов проти нього, зрадивши лідера своєї команди під час операції «Чарлі» в Нікарагуа, після якої солдатика взяли у полон радянські війська. Мозкоштурм володіє здатністю проникати в розум інших, читати їхні думки і відкопувати найпотаємнішу інформацію та спогади. Проте ця здатність нанесла непоправну шкоду його ж розуму. Даніель, його справжнє ім'я, захворів на біполярний розлад, що змусило його сховатися подалі від цивілізації. Чи не найпотужнішою здібністю Майндшторма є занурення людини в вічний сон при нетривалому контакті із очима жертви. Даний сон – це найбільш травматичний досвід людини, котрий вона пережила за своє життя. Телепат заставляє свою жертву переживати це знову і знову, своєрідний нескінченний кошмар, до тих пір, поки людина не помре від психогенної смерті або інших фізичних чинників навколишнього середовища та процесів в організмі, як зневоднення чи голод. До того ж, Майндшторм може впливати на дії та поведінку, спогади та викривлене сприйняття навколишнього середовища іншими людьми, хоча з роками ця здібність могла втратити свою ефективність через ослаблення сил мозкоштурма та його біполярним розладом. Одного разу, коли Майндшторм виступав перед публікою в Лас-Вегасі, завдяки своїй силі він заставив добровольця повірити, що останній іспанський бик, після чого доброволець пробив головою вітрину із червоними полотнами на екрані. Отримавши важкі травми, добровольця із залу госпіталізували, а Майндшторм назавжди перестав виступати перед публікою з цією здібністю. Історія цього супера розпочалася з обранням його на роль помічника солдатика у віці 14 років. Хоча Порох не раз зазнавав знущань з боку солдатика і навіть просив Воут перевести його в іншу команду, він є єдиним учасником команди «Розплата», окрім Свато, який скоріше за все навіть нічого не знав, котрий не погоджувався із планом зрадити солдатика та навіть виступав проти цього. Хоча Порох і сам не володів точною інформацією про план захоплення солдатика, адже всі хвилювалися, що він може все розповісти капітану Америці цього світу. Щодо здібностей даного героя, то він володіє покращеною точністю та майстерно вираховує траєкторію польоту кулі, завдяки чому він може потрапляти в ціль з будь-якої точки, використовуючи рикошети. Це ми могли побачити в серіалі, коли відбулася сутичка між Порохом та Бутчером. До того ж, Порох доволі міцний горішок, адже переносив травми, нанесені солдатиком, досить добре. З цього можна зробити висновок, що він володіє непоганою регенерацією, хоча до Кіміко йому далеко. Щодо спорядження, то фірмовою зброєю Пороха є його два пістолети-близнюки Desert Eagle або Пустельний Орел. Це напівавтоматичний пістолет калібру до 12,7 мм, А також він часто використовує рушниці, хоча сам Порох володіє всіма видами вогнепальної зброї та може використовувати те, що знайде під рукою. Ви можете зауважити на тому, що несправедливо ставити Пороха вище в рейтингу, ніж Майндшторма, але я зараз поясню свій вибір. Все діло в тому, що наш телепат не куленепробивний, адже в серіалі солдатик зміг з легкістю поранити його, кинувши у нього ніж. А як ми розуміємо, навряд чи куля буде мати слабшу пробивну здатність. А так як Порох відмінний стрілок, йому буде нескладно поцілити в Майндшторма. Якщо маєте зауваження з цього приводу, ласкаво прошу в коментарі. А ми переходимо до трійки лідерів. На третьому місці в нас розташувалася Багряна Графиня, колишня дівчина солдатика та досить потужний супер. До її здібностей входить генерація потужних вогняних куль, які здатні вщент спопелити людину. Проте, якщо стримати її руки, вона не зможе згенерувати цю кулю. Але це теж завдання не з простих, адже Багряна Графиня досить сильна, вона здатна протистояти Кіміко та навіть стримувати солдатика. До того ж, володіє куленепробивною шкірою та покращеними чуттями. Її навіть хотіли запросити в сімку, однак Воут вирішили обрати Старлайт. Цікавий факт: Багряна Графиня є пародією на Багряну відьму та Firestar з Марвел. Від першої графиня взяла костюм та псевдонім, а від другої сили. Другу сходинку посів уже легендарний персонаж. Про нього я розповідати багато не буду, адже зробив це в своєму попередньому ролику про сімку. Якщо ще не бачили, раджу переглянути. Зараз десь повинна вискочити підказка на відео. Мовчазний, непомітний і загадковий супер не завжди був такий. Чорний Нуар був змушений приховувати своє обличчя через свою расу, що йому не дуже подобалося. Він не раз намагався отримати популярність без маски, проходячи прослуховування на різні ролі в фільмах. Проте палки в колеса вставляв солдатик, який був категорично проти цього і хотів бути єдиним та неповторним, на що Чорний Нуар постійно обурювався. Але солдатик не попускав цього, постійно вибиваючи останній дух з Нуара, хоча регенерація та міцність останнього дозволяла йому з легкістю переносити ці побиття. До одного моменту, який відбувся в Нікарагуа під час їхньої спільної місії, коли Чорний Нуар і компанія спробували схопити солдатика та здати його радянській армії, Нуар був жорстоко побитий лідером розплати, який розтрощив йому череп та опік пів обличчя до палаючої машини. Скоріше за все, в мозку Нуара було пошкоджено частину, яка відповідала за його регенерацію, через що він не зміг якісно та повністю зцілитися, втративши назавжди здатність говорити та нормально мислити, що прирівняло його розумові здібності до семирічної дитини, а опіки від розпеченого металу назавжди спотворили його обличчя.
Як ми побачили, Чорний Нуар був вбитий патріотом за те, що не розповів останньому, що солдатик його батько. Проте в четвертому сезоні ми вже точно знаємо, що Нуар повернеться в серіал. Запитаєте, яким чином, якщо ми побачили його смерть? Скоріш за все, його замінять іншим супером, адже Нуар ніколи не знімав свою маску, тому з цим проблем виникнути не повинно. Також можливі і інші варіанти, хоча з меншою вірогідністю. До прикладу, його регенераційний фактор дозволить без проблем відновитися після нанесеної шкоди, або ж його зможе воскресити Воут, це вже дізнаємося цього року. А ми переходимо до почесного першого місця. І на першому місці в нас розташувався супер, який може пропердіти гімн Америки.
Я справжній американець. Не з червоною комуняцькою кров'ю, з червоно-біло-синьою. Можу пропердіти весь гімн Америки.
Ти з біса дивний чувачок.
Солдатик народився 19 вересня 1919 року в сім'ї заможного промислового магната, який володів величезною кількістю сталеварних заводів в Штатах. Незважаючи на це, дитинство у нашого героя проходило жахливо, адже батько Бена, справжнє ім'я солдатика, був надзвичайно суворим, жорстоким та вибагливим до свого сина, і навіть у дитинстві відправив майбутнього супера в інтернат, щоб позбутися надоїдливого малого. Проте, після того, як Бена виключили з інтернату, він повернувся до оселі батька та почав на постійній основі вживати алкоголь через постійний стрес та покинутість, що призвело до алкоголізму солдатика. Щоб якось виправити ситуацію та змусити батька пишатися ним, майбутній лідер розплати пішов служити в армію США під час Другої світової, де й отримав свою сполуку Ві та став одним із найсильніших суперів всіх часів. До його здібностей входить надзвичайна сила, з якою може зрівнятися лише патріот, надлюдська міцність. Солдатик пережив десятиліття катувань в полоні, де на ньому ставили найжахливіші досліди, проте завдати йому якоїсь шкоди так і не вдалося. До того ж, він володіє імунітетом до токсинів. Максимум під їх дією він може втратити свідомість та перебувати в своєрідному анабіозі, а також має прекрасний радіаційний імунітет. Він витримує смертельні для людини дози радіації та й сам став ходячою ядерною бомбою. Додайте до цього відмінну реакцію та спритність, надлюдську швидкість, здатність ментально протистояти телепатам, таким як Майндшторм, величезний запас енергії та витривалості, покращені чуття, такі як слух, нюх та зір, дуже потужний фактор регенерації та довголіття, а можливо й безсмертя. Не варто й оминати його нові здібності, адже саме вони зробили його, скоріш за все, найсильнішим супером у світі. Радіаційні енергетичні вибухи солдатика надзвичайно потужні, він може знищувати все навколо, і навіть суперів, а найсильніших з них позбавляти їх суперздібностей. Принцип роботи цієї сили полягає в тому, що радіаційні промені просто-напросто випаровують сполуку Ві з крові супера. Хоча, на мою думку, таким персонажам як Патріот і Райан це не грозить, адже вони були народжені із цими здібностями. До того ж, якщо ввести сполуку Ві повторно, сили повертаються.
Щодо спорядження лідера розплати, то у його гардеробі є куленепробивний костюм, масивний важкий трикутний щит, бойовий ніж, а також пістолет. Раніше солдатик користувався і автоматом. До того ж він прекрасно володіє різними типами вогнепальної зброї. Ну і не забуваємо про його майстерність у рукопашному бою, що також немало важливо. А кого вважаєте ви найсильнішим супером розплати, та й у всесвіті хлопаків загалом? Напишіть про це у коментарях. А щоб не пропускати наступні відео на цьому каналі, не забудьте підписатися та й вподобайкою не обділяйте. А якщо маєте можливість та нестримне бажання, можете допомогти каналу в розвитку копійчиною. Всі необхідні реквізити будуть в описі під цим відео. Ви дивились GeekКульт. До нових зустрічей, па-па! Не забудьте глянути й інші відео.